Друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас яке двадцять перше серпня. І вибрався я знову на рибалочку. Тут у себе на ляща. Цього разу на поплавочку. Попробую ще на поплавочку, бо вже якось все весь час фідер, фідер, фідер та й фідер. Трошки вже якось і набридло. Хочеться вже на поплавочку половити. По прикормочці, що те саме в мене варений, варені половинки гороху, там і ціленький дрібний горох є. Добавив туди комбікорму щедра нива, трошки крілевої муки, трошки жареної макухи і трошки фанатік бомб, а, фанатік хитрий лящ прикормки. От і все. Ось така у нас прикормка, а з наживки буде опариш і черв'як. Так що кілька шариків прикормки я вже укинув на точку. Зараз буду наживляти вудку і закидати. Так що поїхали. Так, що ж, надіваємо зараз опарика і починаємо ловити. Ніяк, друзі, кудись не виберуся. То мені ніколи, то там з товаришем договорився. У нього не виходить. В общем, якось так. Ну ось трошечки похолодає, бо днем неймовірна спека. Ну, на сьогодні вже передають, трошечки жара спаде. Ну, будемо дивитися. Так, ну що ж, закидаємо нашу вудку. Опа! Десь, десь ось так. О! Оп. Ох ти, йолки-палки. Ех, а ну що ж це таке? Ех, друзі, покльовочка. І непогана була, піднімало поплавок і, на жаль, на жаль, на жаль. Ех, просидів уже майже півтори години. І не надіявся, що щось уже сьогодні клюне. І ото так получилось. А щучка гуляє.
О, виложив, друзі. На кінець-то він клюнув. Ну ще не витіг. Ой. Ой-ой-ой. Тихо, тихо. Дружище. Опа. Ось так, друзі. Ждав довго. І вже ж під кінець рибалки він нарешті клюнув. А почепив я ось ось такий, підчепив часничний пуфік із запахом часника. Виложив поплавок. Спочатку було дві покльовочки було. Уже й <coughs> під самий кінець рибалки майже підійшли. Знову щось клює на цю вудку. А з самого ранку не хотіло. Ну, я й скиду сьогодні не бачив зовсім, щось і не скидається. Хоча погодка сьогодні така краща. Трошки захмарило, вже передають трошки не таку спеку, бо от днем було взагалі тридцять п'ять тридцять шість градусів, ну приблизно десь так. тридцять чотири тридцять п'ять, може тридцять шість, то я й багато сказав. Ну, ще б одного спіймать хоча б. Ну, посижу. Опариш, ну я вже говорив, пуфік часничний, якось так клює ніжно. Я спробую на бутерброд ще.
Викидав прикормку, що залишилася. Трошки перевищу сьогоднішній ліміт часу, хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Щас ще трошки посижу. Ну а що робить? Можливо, ще ж хоч одного на жарьошку спіймаю, як получиться. А то одного, мов, малувато. Воно то й одного хватить пожарить, як з гарніром з якимсь. А як просто <laughs> наїстися, то малувато буде. Ну нічого, ще трошечки, хвилин п'ятнадцять-двадцять уже посижу. Подивимося, чи воно підійде на прикормку, чи ні. О, коряшку спіймав. Так, експериментувати не будемо. Уже нема часу. Щас надіну опариша. На черв'яка мені кльов менш подобається. Хоча він і на опариша не дуже сьогодні. Опа. Ех, ёлки-палки. Виложило. І ні чорта. Ух ти. Була покльовочка, я вже почав збиратися додому. Ех ти, ех ти, ех ти, ех ти. Прозівав. Змотував утку. Буває таке. Ну ще хвилин дві-три. Як кажуть, надія вмирає останньою. А раптом клюне. Сьогодні я й так дуже довго задержався. Ого. Опа, ні, щось є, ну це не лящ. Ні, лящ. Ага. А ну, я його не зірветься.
Ей, зірвися ще мені. О, друзі. Єсть ось. <laughs> Так, ну що, ще потратить хвилин три-чотири. <laughs> Все-таки я, можна сказати, дождався. Треба. Все-таки я дождався. Ну, парочку тепер уже хватить на жарюху. Треба, мабуть, ближче. Зробив я невеличку помилку, мабуть, у цій рибальці. Мені треба було закидати і кормитися зразу за зелом, за травою. А я так став, ну то я недалеко від трави закидаю, тут скільки метрів три, а друга утка метрів чотири. Ну все рівно це буває і десять-двадцять сантиметрів має значення. Можливо, трошки неправильно місце вибрав. Як біля мене, то тут лящ не бульбив, не рився. А от туди лівіше, метрів за сім-десять, там воно постійно йдуть бульби під травою. Можливо, і так, трошки помилився з вибором місця. Ну, і таке буває. Так, ну що ж, так як єсть. Ну що ж, друзі, буду змотувати я і другу утку. Все-таки виждав я другого ляща. Уже під самий кінець. Вже хотів збиратися. Вимотував першу утку. Була покльовка, виложив поплавок. Але я взівав, трошки не туди дивився, вже пізно було. Ну, а тоді все-таки <laughs> ту змотав, змотував. Уже і все-таки виждав. Виждав я другого лящика.
Ну, така рибалочка сьогодні. Як я говорив, уже, мабуть, трошки я помилився з місцем. Треба було ближче до берега, до трави закидати. Ну нічого, і таке буває. Є ще лящик, а можливо він не дуже сьогодні і клював, тому що як такого скиду майже не було. Два скида я побачив, один перед поплавком і один там в стороні. Гуляє щучка непогано. Зранку гуляла по траві, ганяла малька. Так що треба брати спінінг у руки і пробувати на щучку. Вже пора. Уже кінець серпня, майже кінець. Щучка должна, не тільки щучка, хижак, щучка, окунь, судак должні вже активізуватися і почати клювати, так більш-менш. Ну, а в мене ось сьогодні така рибалочка. Не так, щоб дуже хорошо, але все рівно рибку спіймав, покльовочки бачив, що ще треба, все получилося. Можливо, не так, як хотілося, але, але все нормально. Так що будемо пробувати далі. Ось спробую на спінінг. Еге, щось ось от ще й клює, щось ще й клює. А ну, щас хвильку зачекаю ще. Можливо, ще і третій клюне. Ха-ха. Щось двічі смикнуло. Ну я, бачите, підтягнув ближче до берега поплавок. Аж так під сорок п'ять градусів стоїть. Грузик лежить на дні. Ну щось, щось, щось. Щось дибає. Можливо, ще щось і клюне. Опа! А я ж казав, можливо, щось і клюне. Друзі, третій. А, виложив поплавок. Бачили як? Хе-хе-хе. Непоганий лящик ось щас вам. Ой, покажу. Повожу його, повожу. О, ось такий. Бо сьогодні така зйомка в мене. Не. Так, а що ж робить мені?
Ой. Я вже казав, що кінець, а він почав клювати. Вон, друзі, дивіться, рибаки на тому березі зібралися, бачите? Аж троє рибалок сидить. <laughs> То одна кішка приходила, а це аж, аж троє прийшло. Тоже хочуть рибки. Надія був ще одного спіймати бистро, але вже зовсім нема часу. Так як я й говорив, треба спробувати буде приїхати і посидіти десь години до десятої, можливо до одинадцятої. Ну це треба хай як трошечки стане прохолодніше. А то ось уже сонце вийшло, то вже починає пекти. Ну а я на цьому буду закінчувати свою рибалочку. Ви все бачили, все я розказав уже. Так що, друзі, ось так. Така сьогодні рибалка на поплавочну удочку. Так що, кому сподобалося, то ставте лайк. Ну а кому не сподобалось, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Далі буде, будемо рибачити, будемо ловити рибку. Надіюся, що в нас все буде получатися. І ви теж ходіть на рибалку, ловіть рибку, відпочивайте. Тоже треба відпочивати інколи. А то мені багато є пишуть, що нема часу, нема часу. Але ж життя, воно не вічне, воно бистроплинне, так що треба якось знаходити час, хоча б раз у місяць, а на рибалочку вирватися. Трошки треба і віддихнути. Ну, а я все витягую, змотуюся. На цьому з вами прощаюся. Пока. Слава Україні!